Суди розглядати отак от відірвано від повністю системи правосуддя не можна. Я б її взагалі назвала система кривосуддя, тому що в мене є особистий приклад. Ви знаєте, Ярослава, смерть Ярослава Бабича, вона була дуже така загадкова. І в цій студії Андрій Білецький, лідер Азову, розказував, що це самогубство. Так я можу вам точно сказати, що за десять місяців ведення справи вона не просунулась. Більше того, дійсно намагається її покласти під сукно, викинути в архів і намагається довести, що це було самогубство. Хоча, вибачте, а як можна людина повіситись, не, не лишаючи, не лишаючи відбитки пальців на, власне, на мотузці, це раз. Як могли, алкоголь залишився, хоча він не пив, як не було, ну фактично, всі прикраси були вкрадені з людини. І мене це, ну, дуже насторожує, тому що це говорить про те, що ми не захищені перед цією системою правосуддя, її треба змінювати цілком.
Не захищені, і це несе за собою, от якби на конкретному прикладі, ви вважаєте, що а, ця реформа, яка сьогодні започаткувалась, вона не зрушить з місця, тобто ви не вірите в саму реформу, чи ви вважаєте, що це навпаки правильно, і ці зміни принесуть зміни безпосередньо і в систему, і громадяни будуть себе почувати більш захищеними?
Це треба цілісно робити, її недостатньо, скажу, скажу так. Добре, що, звичайно, добре, що система там Ківалова, Портнова змінилася, тому що вони її робили під президента Януковича, але цього явно недостатньо, і, власне, ця справа Ярослава Бабича, вона про це свідчить, тому що, ну, це дійсно болюча справа, вона показує, що до цього часу є домовленості і так далі.
Цих змін недостатньо?
А от пан Білецький, який тут сидів і говорив, що це самогубство, я б до нього хотіла звернутися і сказати, що насправді його можуть так само ліквідувати. Я знаю, які справи зараз відбуваються в Азові, я знаю, в принципі, хто міг замовити це вбивство.